Безумовно, подією номер один як в житті країни в цілому, так і для кожного з її регіонів були парламентські та місцеві вибори 31 березня 2002 року. Вибори народних депутатів України відбувалися за новим виборчим законом, який був свого роду компромісом між ситуативною більшістю Верховній Раді і президентом. Закон зберігав змішану, тобто мажоритарно-пропорційну виборчу систему, за якою 225 народних депутатів мали б обиратися в мажоритарних одномандатних округах, а ще 225 за списками політичних партій та виборчих блоків. За новим законом висувати кандидатів у депутати, формувати виборчі блоки отримали лише ті партії, які були зареєстровані не пізніше, як за рік до дня виборів. До речі, саме політичні партії за новим законом покликані були відігравати більшу роль на виборах, ніж раніше. Саме партіям та блокам законом, скажімо, відводилась головна роль у формуванні виборчих комісій, у нагляді за виборчим процесом і таке інше. Виборча кампанія з виборів до Верховної Ради офіційно стартувала ще в переддень нового 2002 року, і весь перший квартал країна, по суті, жила в очікуванні виборів. У січні у Ковелі створюють окружну виборчу комісію по виборах народного депутата України в одномандатному виборчому окрузі номер 21. Активно йде процес формування виборчих комісій для проведення місцевих виборів. Саме завдяки березневим виборам 2002 Ковель відвідало чимало особистостей, які належать до політичного бомонду країни. Достатньо згадати імена тоді заступника міністра транспорту і генерального директора Укрзалізниці Георгія Кірпи, блок «За єдину Україну», соціал-демократа об'єднаного міністра освіти і науки Василя Кременя, лідерів політичних блоків Віктора Ющенка, Юлію Тимошенко, Наталію Вітренко та інших. Все це лише підігрівало інтерес до виборів, давало майбутнім виборцям можливість отримати інформацію з перших вуст і самим визначитися зі своїми політичними вподобаннями на виборах. Чимало цікаво відбувалося і на місцевих виборах, де спостерігався справжній кандидатський бум, а в останні перед виборами дні і апробовувались технології чорного піару. Зрештою, саме місцеві вибори у Ковелі принесли найбільшу несподіванку. На виборах міського голови з-поміж п'яти кандидатів переміг екс-головний лікар Ковельської залізничної лікарні Ярослав Шевчук, який набрав у два з лишком рази голосів більше, ніж діючий на ту пору міський голова Володимир Бойко, на дискредитацію якого і спрацювали анонімні автори передвиборного самвидаву «Ковельські олігархи грають без правил». Решта результатів минулорічних березневих виборів виявилася куди більш прогнозованими. Беззаперечний лідер багатьох опитувань громадської думки щодо виборів в загальнодержавному багатомандатному окрузі блок Віктора Ющенка «Наша Україна» впевнено підтвердив свої позиції і на Волині, взявши понад 50% голосів виборців регіону. А от провладний блок «За єдину Україну» був лише третім, пропустивши поперед себе політичну команду Юлії Тимошенко. В межах одномандатного виборчого округу номер 21 з центром у Ковелі вибори за партійними списками підтвердили загальноволинські тенденції. А от депутатом-мажоритарником вдруге поспіль від округу впевнено став Микола Мартиненко.
Решта 4 місця в парламенті від Волині вибороли у виборчому окрузі номер 19 центр міста Володимир-Волинський Сергій Слабенко, виборчий округ номер 20 місто Горохів Сергій Бондарчук, виборчий округ номер 22 місто Луцьк Володимир Бондар і у виборчому окрузі номер 23 з центром у селищі Маневичі Ігор Єремеєв. Відзначимо, що загальна активність волинян на минулих виборах 75,5% була однією з найвищих в державі. Результати виборів кожен з нас має право розуміти і коментувати по-своєму. Найвищий посадовець області, тоді ще голова Волинської облдержадміністрації Борис Клімчук на одній з своїх перших прес-конференцій по закінченню виборів, відповідаючи на запитання журналістів, сказав: «Немає теми перемога-поразка. Є результат виборів, з ним треба змиритися і працювати». Та довго попрацювати на посаді губернатора після виборів Борису Петровичу не судилося. У червні досить несподівано для багатьох з'являється президентський указ про звільнення Бориса Клімчука з посади голови Волинської облдержадміністрації. Новим губернатором області призначається начальник управління Міністерства внутрішніх справ у Рівненській області, Герой України генерал Анатолій Француз, ім'я якого стає відомим на всю країну після операції по затриманню грабіжників банку трьох громадян Німеччини і визволення заручниці 26-річної німкені Кірстен Герке на одній з АЗС при в'їзді в Рівне з боку Луцька. Перемовини із злочинцями тоді якраз і вів генерал-майор Анатолій Француз, який, власне, і вмовив останніх здатися властям. Екс-губернатор Борис Клімчук, в свою чергу, призначається радником президента, про що в суботу, 15 червня 2002 року, повідомив волинянам на представленні нового голови Волинської облдержадміністрації у Луцьку тоді прем'єр-міністр України Анатолій Кінах. Так завершилась десятирічка влади Бориса Клімчука на Волині. Після виборів у 1992 році головою обласної ради, потім він 8 років поспіль обіймав посаду голови виконавчої влади регіону, поставивши своєрідний губернаторський рекорд політичного довголіття. В одному із своїх інтерв'ю Борис Клімчук скаже: «За владу не можна триматися, зціпивши зуби, руки і совість. Це робота. Я не кар'єрний чиновник. Ним я став волею долі, волею історичних обставин». Волею все тих же історичних обставин минулого року Борис Клімчук пересів з одного чиновницького крісла в інше. Що поробиш, робота, а від неї так просто не відвикнеш. Бути чи не бути, майже увесь минулий рік гамлетівське питання життя і смерті переслідувало Ковельське МТМО, єдине в області територіальне медичне об'єднання, процес ліквідації якого ініціювало рішення другої сесії депутатів Ковельської міської ради від 30 травня 2002 року, яким визначалося ліквідувати Ковельське МТМО з 2 вересня поточного року, доручивши провести ліквідаційну процедуру у відповідності з чинним законодавством виконавчого комітету міської ради. Тоді ще мало хто здогадувався, наскільки потужний і непередбачуваний конфліктний механізм був приведений в дію депутатами.
Кожен наступний місяць маховик конфлікту лише набирав обертів. 7 червня друга сесія вже Ковельської районної ради, розглянувши звернення працівників Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання, приймає рішення про недоцільність ліквідації об'єднання. Депутати райради проголосували за те, щоб зберегти МТМО як структуру охорони здоров'я, а пропозицію обласного управління здоров'я про ліквідацію Ковельського МТМО не підтримати. Навколо проблеми зав'язується публічна дискусія. В номері міськрайонної газети «Вісті Ковельщини» від 22 червня в рубриці «МТМО. Дві точки зору на одну проблему» про те, що руйнувати не створювати, доводить у своєму зверненні до жителів міста і району працівники Ковельського МТМО. А нижче під їх зверненням про те, що жителі міста і району від змін не постраждають, пише їх опонент міський голова Ярослав Шевчук. Далі знову сесійне засідання. В липні третя сесія міської ради вносить зміни і доповнення попереднє рішення від 30 травня про ліквідацію Ковельського МТМО, оскільки дії викликали неоднозначну оцінку громадськості. Ліквідувати МТМО сесія вирішує вже з 1 січня наступного 2003 року, затверджує структуру лікувально-профілактичних закладів міста і зобов'язує виконавчий комітет при проведенні ліквідаційної процедури зберегти існуючу чисельність і штати працюючих. Депутати міської ради також звертаються до Ковельської районної ради з проханням передачі міжбюджетного транспорту на друге півріччя 2002 року для забезпечення надання кваліфікованої медичної допомоги жителям району в установах охорони здоров'я міста. Конфлікт переходить у площину судових рішень. Спочатку Господарський суд Волинської області 20 вересня задовольняє позов Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання третіх осіб на стороні позивача, які не заявляли самостійних вимог на предмет спору Ковельської райдержадміністрації та управління охорони здоров'я облдержадміністрації, визнаючи недійсними рішення Ковельської міської ради від 30 травня про ліквідацію Ковельського МТМО та доповнення сесії міської ради від 31 липня про внесення змін і доповнень до згаданого рішення від 30 травня. За 2 місяці Львівський апеляційно-господарський суд виносить постанову, якою апеляційну скаргу Ковельської міської ради задоволено, відміняючи рішення Господарського суду Волинської області. Постанова набирає чинності з дня її прийняття, тобто з 20 листопада, хоча адміністрація МТМО має право оскаржити рішення апеляційної інстанції в касаційному порядку. На позачерговому засіданні виконкому Ковельської міської ради оперативно приймається рішення про проведення ліквідаційної процедури. Ліквідаційну комісію довіряють очолити заступнику міського голови Едуарду Стоєву. До 3.02.2003 комісія має вчинити всі дії щодо ліквідації Ковельського МТМО, зберігши існуючи на 25 листопада минулого року чисельність та штати лікувально-профілактичних закладів міста. 10 грудня четверта сесія Ковельської районної ради затверджує рішення про недоцільність ліквідації Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання, в якому йдеться про те, що районна рада не підтримує дії Ковельської міської ради щодо ліквідації міськрайонного територіального медичного об'єднання як такі, що руйнують цілісну систему охорони здоров'я жителів міста і району. Минулий рік остаточно так і не зняв знаку питання в подальшій долі МТМО, зате породив багато інших, відповіді на які, очевидно, й доведеться шукати його наступнику.
Минулий рік сповна можна назвати роком кадрової революції на Волині. Після призначення головою облдержадміністрації Анатолія Француза майже повністю оновлюється керівний склад регіонального органу виконавчої влади. Змінено і керівників правоохоронних органів області. Кадрова революція не оминула і Ковель. З 30 серпня минулого року на посаду Ковельського міжрайонного прокурора призначений радник юстиції Сергій Масалов, а посаду начальника Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ обійняв підполковник міліції Анатолій Музичук. 9 січня 2002 року 50-річний ювілей відзначив голова Волинської обласної ради Василь Дмитрук. В травні минулого року минуло 30 років відтоді, коли у свій дебютний рейс на залізниці відправився фірмовий потяг «Ковель-Москва». Поїзд курсує і понині, зв'язуючи західні ворота України із столицею сусідньої держави, одним з найбільших міст світу. У 2002-му 10 років виповнилося одному з найпотужніших комерційних банків країни – Приватбанку. В липні минулого року Приватбанк відкрив перший у Ковелі банкомат, що дало змогу обслуговувати всі види пластикових карт. 15 років виповнюється міській загальноосвітній школі номер 10. З нагоди ювілею у школі відбувся святковий вечір за участю колишніх викладачів та випускників школи. На 40-річчя відомого у Ковелі композитора і виконавця Олега Корнелюка в міському палаці культури імені Шевченка «Аншлаг». Концерт на честь ювілею привів у зал друзів музиканта, тих, з ким він починав свій творчий шлях, учасників самодіяльних колективів, керівником яких був і є Олег Корнелюк. Він починав свій шлях на сцену у 1983 році, працюючи керівником вокального ансамблю в Палаці піонерів. Пізніше був чоловічий ансамбль на заводі «Ковель-Сільмаш», ансамбль «Поліський дивоцвіт», чия творчість радувала глядачів далеко за межами України. У другому відділенні концерту виступила дочка ювіляра, молода і талановита співачка, лауреатка українських та міжнародних конкурсів Ірина Корнелюк. В грудні, в день апостола Андрія Первозванного, ковельчани відзначили 125-літній ювілей Свято-Воскресенського кафедрального собору у Ковелі. З 1 січня 2002 року набрав чинності новий земельний кодекс, що означає новітнє врегулювання суспільних відносин щодо володіння, користування і розпорядження землею. Спеціалісти відзначають три основних моменти нового земельного кодексу. У ньому набагато детальніше регламентовані земельні відносини, запроваджено абсолютно нові інститути земельного права і серед найпринциповіших нововведень положення щодо форм власності на землю – приватну, комунальну і державну. Головна і неоднозначно оцінена громадянами новація кодексу – право продажу землі.
В квітні Ковельщину відвідує віце-прем'єр-міністр України з питань агропромислового комплексу Леонід Козаченко. Він побував у відкритому акціонерному товаристві «Ковель-Молоко», ознайомився з перспективами розвитку тваринництва в регіоні, відвідав музей садибу Лесі Українки в Колодяжні. 6 липня Ковель відзначив 58-му річницю визволення від фашистських загарбників і День міста. Напередодні свята відновлено рух по навісному мосту, збудованому ще у 1905 році. Цей міст з'єднує центр міста з об'їзною дорогою. Довжина мосту 80 метрів. Після капітального ремонту на мосту обмежено вагу транспорту, який може по ньому рухатися до 2 тонн. Для безпеки руху автомобілів у пізню пору вздовж моста встановили 20 ліхтарів освітлення від фірми «Philips». В липні з'являються перші попередні дані всеукраїнського перепису населення, проведеного в грудні 2001 року. Кількість населення у Ковелі за попередніми даними складає 66 400 чоловік. У Ковельському районі проживає 43 тисячі. У місті на 1000 чоловіків припадає 1115 жінок. У районі цей показник дещо вищий – 1129 жінок на 1000 чоловіків. Ковельська районна бібліотека виграє конкурс проєктів «Інтернет для читачів публічних бібліотек», ініційований Посольством Сполучених Штатів Америки, який має на меті сприяти наданню інформаційних послуг в Україні. Цей грант надає матеріальне підґрунтя, кошти, аби реалізувати право людини на інформацію. У конкурсі брали участь 78 бібліотек країни, і лише 11 з них, у тому числі Ковельську, визнано як переможців. Відповідно до проекту, у Ковельській районній бібліотеці мають працювати 5 інтернет-станцій, користування якими буде безкоштовним. А ще у 2002 році у Ковельській районній бібліотеці проведено капітальний ремонт читального залу, який у жовтні приймав учасників науково-практичної конференції «Патріотизм, національна ідея і засоби масової інформації», серед яких були і керівники області, голова облдержадміністрації Анатолій Француз і голова Волинської обласної ради Василь Дмитрук. В районі Ковеля 2 у листопаді відкривається новий магазин «Хрещатик», який став окрасою мікрорайону і одним з найреспектабельніших у місті. На відкриття магазину прийшло стільки відвідувачів, що посторонньому могло видати, що торгують у Хрещатику за радянські рублі і за цінами епохи розвинутого соціалізму. На ВАТ «Ковель-Молоко» наприкінці року ввели в дію новий цільномолочний цех. Новий виробничий підрозділ оснащений суперсучасним обладнанням фірми «Тетрапак», світового лідера серед виробників механізмів та апаратури для молокопродуктів. Саме у новому цеху виготовляють молоко 1,5, 2,5 і 3% жирності торгової марки «Молочна родина» з терміном зберігання до 2 тижнів, кефіри для різних груп населення, а для молочних гурманів виготовлятимуть біокефір та біойогурт з 5 наповнювачами. Таким був рік, що минув, багатим на події, несподіваності і закономірності. Так чи інакше, це був ще один рік нашої з вами життя, який 4 дні тому уже встиг стати історією.